Музей_Становлення_Української_Нації. І тут ми бачимо переможців Хотинської битви Сагайдачного і Хоткевича, а по цю сторону інші славетні гетьмани, в першу чергу ясновельможний гетьман Зиновій Богдан Хмельницький, Богдан Михайлович і Іван Богун, другий після нього, і ще якийсь козак, і посланці від Туреччини, і відома така пика, як Васька Бутурлін. От питання, чому Васька Бутурлін, приїхавши на Московію, брехав, що нібито українці прийняли присягу. Тобто всю історію про так звану присягу, про так звану переяславських статей, тобто їх насправді ніхто їх не було. Була, так би мовити, рада, звичайна козацька рада в Переяславі. Потім були певні статті, які оцей Васька Бутурлін повіз на Москву до царя Альошки Олексія Михайловича. Повіз такі статті з пропозиції Хмельницького стосовно військово-політичного союзу тимчасового з Московією, а потім вони були переписані ними і відправлені. То чому так важливо було Ваські Бутурліну збрехати? Збрехати і розповісти, що там ці малороси з їхнім гетьманом во главі ледь не на пузі повзали, щоб царю московському восточному православному стати вічними рабами і холопами і так далі, і так далі. Тобто в їхній московській інтерпретації. Все, що ми маємо, так звану Переяславську раду, вон там, де картина Самокиша, здається, це все побрехеньки їхні, це Ваські Бутурліну залежало це збрехати. А чому це залежало йому, чому так потрібно Бутурліну була просунути свою історію? А тому що в 1816 році, трошки раніше, за півстоліття до цього, Сагайдачний, який проміняв жінку на дитинку люльку, ясновельможний гетьман український Петро Кононович, він підійшов до стін Москви. І тоді московіти не знали, що робити їм, були в дикому ужасі і паніці. Тоді там сидів батько, здається, Олексія, да, Михайловича Михайло. І вже вони думали, що кранти, вони зібрали якесь таке сяке ополчення, вислали його вперед, і на чолі цього ополчення стояв такий собі Васька Бутурлін. Ото Васька Василь Васильович молодший, а проти Сагайдачного на оборону Москви вислали Ваську старшого, батеньку його. Як говориться, батенька є батенька, Сагайдачний сам вийшов, він був величезного росту, 2 метри. Ну я ж не 2,5, бачите, трошки тут він маленький. Він величезного росту, дуже потужний, сильний в руках, і він взяв і своєю булавою Здається, вперіщив башку тому Ваську Бутурліну, розкрив йому череп, вибив з седла під загальний сміх козаків. І Москва була атакована, ворота були взяті. Але далі пішли мінські домовленості, як завжди, і зупинили наступ козаків. Тобто козаки повністю не зайняли Москву. Але на роді Бутурліних, щоб ми розуміли, на роді Бутурліних лежала така ганьба, ганьба спричинена українським гетьманом Сагайдачним. І тому, коли через півстоліття вже з наступним царем московським припала історія йти до гетьманів з посольством, обрали іншого Бутурліна, другого Ваську Бутурліна, Василя Васильовича, для того, щоб він пішов і загладив провину свого роду, щоб він улагодив те, що програв з ганьбою батько. Тобто батько фактично його здав Москву Сагайдачному, не зміг захиститися і так ганебно потерпів. І тому Ваські Бутурліну залежало особисто, щоб відмазати і виправдати свій рід, своє прізвище, придумати якусь легенду, що він, якщо не військово, то політично переміг цих малоросів і домігся від них лояльності і покірності, і присяги, і всякої такої палахні, про яку зараз розказують, від малоросійського гетьмана. Насправді, Переяславська умова або угода з московським царем – це був один із епізодів політичної діяльності Хмельницького. До того в нього були різноманітні союзи, і після того в нього були різноманітні союзи. Від союзу Переяславського, яке тоді було на Різдвяній раді в Переяславі в 1654 році, буквально через півтора року ось його патрон, його государь, вони всі називали себе холопи государєві, вийшов. Вийшов, тому що заключив договір з Польщею. Тому вся наша братська любов насправді побудована на брехні Бутурліна, вимушеній брехні, і закінчилась через півтора року. Тому не партесь, Хмельницький наш герой, а не кацапський.